Шановні журналісти, вчора трапилась, повторюся, трагічна подія в нашому місті. Треба дякувати Богу, що він зберіг життя багатьох безневинних людей. А загинула та людина, яка причетна до цього випадку. Я е, спочатку розкажу початок, як все трапилося до моменту реєстрації в єдиному реєстрі досудових розслідувань цього, цієї справи, а подальші дії, що вже на протязі менше доби маємо, як кажуть, в процесі слідства. Олександр Миколаївич проінформує. Значить, учора близько дванадцяти годин сорока семи хвилин надійшло повідомлення про те, що в органи внутрішніх справ, що в першому корпусі Національного університету медичного прогримів вибух. На місці, на місце події виїхали керівники У М В С, прокуратури, М Н С, слідчо-оперативні групи. І було встановлено, що напередодні з хвилини за сім до цього прогримів вибух, зайшов чоловік літній у приміщення, буквально за декілька секунд пролунав вибух. В процесі було встановлено особу, який заніс гранату, вже, як сказати, підтвердили, що це граната Р Д п'ять. Пролунав вибух. Все сталося на ґрунті неприязних стосунків з іншим чоловіком, який працював директором садівничого товариства. Між ним щодо ведення нове, переведення дачного будинку в новий статус житлового, як житловий фонд. Однак він не міг це зробити. Ці стосунки неприязні давно склалися декілька років тому. І як встановлено, що потерпілий, який приніс гранат, не потерпілий, а е, чоловік, який загинув, пенсіонер, військово, колишній військовослужбовець, який приніс гранату, раніше був декілька років директором цього садівничого товариства.
Після проведення огляду місця події, як я вже казав, було зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань цей факт і проводиться, відкрито було кримінальне провадження. Проводились вчора допізна первоначальні слідчі дії. Хід розслідування перебуває на контролі як Генерального прокурора України, так і міністра внутрішніх справ України. Тепер більш детально, Олександр Миколайович, що було.
Дякую, Петро Андрійович. До того, що сказав Петро Андрійович, можемо додати наступне. Ну, дійсно, загиблий прийшов в приміщення університету, маючи при собі гранату. Це граната, яка була на озброєнні радянської армії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Дальність розльоту осколків тридцять метрів. Це наступальна граната, яка використовувалась <clears throat> сухопутними військами для подолання опору живої сили супротивника. Це один аспект. Другий аспект, що стосується неприязних відносин, до того загиблий був головою цього садівництва, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по дві тисячі сьомий, а після того його змінив на цій посаді особа, до якої він приходив. Мотиви були земельні відносини з приводу того, що це було садове товариство. Загиблий хотів перевести його в жилий фонд і, відповідно, приватизувати ту земельну ділянку, щоб <clears throat> здійснювати будівництво чи його реалізацію на ринку землі. Преса вже писала, що там було двоє постраждалих. Насправді вони в той час проходили там, це студент і викладач, але серйозних ушкоджень вони не отримали. Це у них, якщо говорити простою термінологією, легка контузія. Позакладала вуха і, відповідно, від скла отримали легкі тілесні ушкодження. Верніше, навіть не легкі тілесні, а царапини. Да? Їм було надано медичну допомогу, від госпіталізації вони відмовилися. Невідкладними слідчими діями були проведені обшуки за місцем мешкання і е, знаходження е, дачного будиночку. В результаті обшуку ніяких вибухових речовин і боєприпасів виявлено не було.
Тому е, казати, що то е, був чи підготовка, чи замах до терористичного акту, е, немає підстав. На звичайному побутовому конфлікті ми не знаємо, в якому стані був загиблий психоемоційному на той момент і чому його спонукало е, вирішити таким чином е, спірне питання, е, то буде з'ясовувати в ході розслідування. Це приблизно коротко те, що ми маємо на сьогоднішній момент.
І ще хочу додати, що можна, як кажуть, подякувати тим літами чи австрійським столярам, які ці двері зробили, які фактично ударну силу основну прийняли на себе. Ви бачили ці двері,
Дубові.
дубові, міцні, так що.
Міцні. Так, є запитання, будь ласка, буквально.
Рядом знаходиться, ви знаєте, і дитячий садочок, і багато людей проходять по цій вулиці.
Так, так.
Е, У мене є два запитання.
Погляд, газета. Сергій Олександрович.
Перше, е, чому здетонувала ця граната? Він її хотів кинути, чи вона в нього випала, чи оце. І садове товариство, можна назвати яке хоч садове товариство, щоб ми знали. Я думаю, це не є таємниця слідства.
Мелодія два. Ну, це не секрет. Щодо гранати, Олександр Миколайович.
Стосовно, чому граната здетонувала чи вибухнула, це зараз буде призначено ряд експертиз, і тільки після того проведення експертиз ми можемо зрозуміти механізм. Можливо, то було необережне поводження з тією ж гранатою, оскільки е, граната е, має скобу і має кільце. Е, яким чином воно було, е, чи в пакеті в нього, чи десь, можливо, він його е, повісив собі на пасок. Від того міг сам зачепитися. Е, можливо, в нього навіть не було наміру її використовувати. Можливо, він хотів тільки е, полякати е, керівника того садового товариства і психологічним е, тиском е, заставити його прийняти е, рішення з приводу збор, зборів е, членів садового товариства, а потім вже потрібно було виходити на сесію Чернівецької міськради з приводу приватизації тої ділянки.
Так, Sezar Zaraysky. Zaraysky.
Ще два запитання, будь ласка.
Унія.
Пане Олександре, до вас, напевно, все-таки ви слідство.
Скажіть, будь ласка, чи встановлюється зараз походження цієї гранати, де міг придбати або звідки вона взялася в нього, якщо ви кажете, що там за місцем обшуку її більше нічого не знайшли, можливо, він купив в якійсь військовій частині і так далі. Це перше запитання. І друге запитання, багато чуток ходить про походження, ну якби не про походження, а про минуле цієї людини, що він був там чи прикордонником, чи військовим. От, реально він десь служив, чи в силових структурах був, якщо можна це дати відповідь на це запитання.
На перше питання дам відповідь, що все, ця перевірка здійснюється в рамках кримінального провадження. І тому походження, чи де вона придбалась, чи, можливо, де, де джерело втрати цієї гранати, ми будемо встановлювати і встановимо. Що стосується другого аспекту, то скажу, що загиблий був пенсіонером військовослужбовцем. Все, на той час він, як і військовослужбовець, проходив службу там, де йому казали його безпосередні командири військових частин.
Так.
Можна запитання, Михайло Селітра, молодий буковинець.
Так. Ну, давайте по черзі.
Е, с- е, Скажіть, будь ласка, е, є така інформація, що е, до е, м, цей загиблий писав заяву до одного з райвідділків міліції напередодні е, того, коли стався злочин.
Так.
Е, Чи підтверджується ця інформація? І е, витікає з цього запитання, якщо дійсно була заява, то чому, не знаю, правоохоронні органи не зреагували, не знайшли, не попередили цей злочин?
З цього приводу можу вам привести наступне. Да? Дійсно, двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року голова цього садового товариства, діючого на сьогоднішній, він на, на добровільних засадах виконує ці. В нього була попередня розмова з загиблим, виникла конфліктна ситуація, і він написав заяву про те, що йому погрожують до Першотравневого райвідділу У М В С Чернівецької області. двадцять п'ятого грудня заява була зареєстрована до єдиного обліку і почалася перевірка. Спершу був опитаний заявник з приводу обставин цієї конфліктної ситуації. І е, за збігом обставин на той же день е, працівники міліції на чотирнадцяту годину запросили загиблого для проведення співбесіди в райвідділ. Але е, історію ви знаєте, замість того, щоб прийти в міліцію, розказати про причини конфлікту, і відповідно міліція, і якщо б було б недостатньо компетенції міліції, прокуратура втрутилась би в ту ситуацію з приводу е, земельного спору. Він пішов е, таким чином провести для себе свій з'ясування відносин. І е, для е, загалу е, ваше питання е, цікаве, е, доречне, да? Аналогічно змісту заяви та повідомлення про фізичну розправу, от, починаючи з першого січня цього року і по сьогоднішній день, до підрозділів У М В С найшло, надійшло шість тисяч п'ятсот дев'яносто чотири заяви. Тобто ви розумієте, е, побутові конфлікти, е, потім людина в пориві каже, що я тебе вб'ю. І вже люди пишуть заяву, але насправді ніхто нікого вбивати не хотів. Да. І із вище вказаної кількості заяв тільки у дев'яти випадках були порушені кримінальні справи. У всіх інших випадках приймалися рішення про відмову в порушенні кримінальної справи. Я думаю, відповідь на ваше питання змістовна і показує, який відсоток від того, що заявляють, і від того, що порушується.
Зрозуміло. Іван Агатій, газета «Буковина». Будь ласка.
Значить, я працюю, очолюю садівниче товариство і вже давненько. І для мене це дуже сумнівно, що були якісь проблеми з приватизацією тієї ділянки, на, на чому міг виникнути цей конфлікт. Це робиться дуже просто. Так що для мене це дуже сумнівно. Я живу поряд, там, де стався вибух. Ходять наполегливі чутки про те, що покійний хотів помститися дуже поважні, поважному чиновнику міста. Наскільки ця версія розглядається?
Ви знаєте, з приводу того, що загиблий хотів помститися високопосадовцю, вона є пліткою. А якщо це плітки, то відповідно і вони не мають під собою обґрунтування. Реально, реально, якщо кожен має свою садівничу ділянку, весь час виникають якісь суперечки або з сусідами, або не подобається діяльність голови кооперативу. І тому ці конфліктні ситуації постійно, тільки вони не виходять от на такий от загал, коли закінчується трагічно. І відповідно до діючого законодавства процедура з одного боку дуже проста, а з іншого боку є нюанси, коли потрібно пройти ряд процедурних моментів, і то може йти роками.
Я хочу доповнити Олександра Миколайовича і хочу сказати, що вже допитано ряд свідків, в тому числі із садівничого кооперативу, і підтверджується версія те, що на протязі майже десяти років були неприязні стосунки, як між тим чоловіком, що загинув, і до якого він прийшов з намірами вияснити стосунки.
Так, один плюс один.
А скажіть, будь ласка, а от е, конкретно ніхто не каже, цей чоловік вчора, він таки дійшов до кабінету цього співробітника чи не дійшов? А він був на роботі, цей працівник медуніверситету? І як вахтер його пропустив? Чи там якась охорона, ну от просто сидить е, тітка вахтерша, чи там яка охорона? Що там?
Так, хто тут? Так.
Ви, ну, після того, як вахтера допитали, я думаю, да, спілкувалися, що, що каже вахтер і чи прийшов він на місце до тієї людини, до якої він йшов?
Там старенька жінка.
Дякую. Дивіться, на сьогоднішній день в будь-якому учбовому закладі охорона організується відповідно до того, як приймає рішення керівництво тої установи. Якщо воно вважає за доцільним, воно наймає або приватну охоронну структуру, або звертається до міліції і наймає підрозділи Державної служби охорони. В цьому учбовому закладі знаходився вахтер, жінка похилого віку, і, відповідно, ніякого пропускного режиму практично не існує. Тому люба особа, в тому числі і ви, не користуючись журналістським посвідченням, можете зайти і вільно спілкуватися з тим, з ким ви вважаєте за доцільне. Збіг обставин склався так, що дійсно та людина, яка зверталася з заявою, голова кооперативу, був на робочому місці, але обставини склались так, що коли йому вахтер передала, що його там хтось чекає, він вийшов, нікого не побачив, вернувся знову до свого кабінету і після того пролунав вибух.
Так. Будь ласка, Олена Цинтила, канал Інтер.
Я маю кілька поточнюючих.
Так.
Про те, що чоловік, він мав стосунок до Збройних сил, зрозуміло, чи служив, чи проходив він військову службу в Афганістані?
На кордоні Афганістану.
Ну, прикордонник він, так?
Так.
Угу. Так, просто прикордонна служба спростувала, що вони там у нього служили. Далі, я хотіла би поточнити, приватизувати земельну ділянку чи перевести дачний будинок в житловий фонд? В статус житлового фонду.
Статус житлового фонду. Да. Це вирішується на сесії міської ради лише.
Ну і...
Комунальна власність міст.
Да.
Ага. Ну і, власне, якщо можна, то висновки, які з цього будуть зроблені. Тобто ви будете рекомендувати закладам освіти встановлювати охорону чи встановлювати пропускний режим? Чи, ну, от, що робити? Чи, власне, і висновки, які зробимо з того?
За все платити треба.
Це керівник вирішує в кожному конкретному випадку.
Угу.
Він зобов'язаний буде організувати охорону, як він вважає за необхідне, укладати договори з Державною службою охорони.
Як такого примусу немає.
І погрози. Погрожував убити загиблий, да, цього викладача? Погрози вбивством були? Заява, яка написана двадцять п'ятого числа. Про погрози. А які саме погрози?
Е, е, фізичного насилля. По конкретного вбивству не було.
Угу. Дякую.
Так. Газета «Зорі Буковини».
От, ви сьогодні говорили багато про цих садівничих товариств, конфліктів, які бувають там. Ну і цей казус, напевно, давно таких не було. У нас навіть не пам'ятаю, колись це було, що з гранатом зайшов кудись. Для профілактики таких казусів, фактів, що треба зробити? Може збирати цих кооперативів, е, директорів цих е, кооперативів, що зробити з ними? А то таких, може, фактів багато виникати. Тим більше, що на, на ці ґрунти конфліктні.
Ти маєш на увазі, лякає граната?
І як раз зараз закон такий, що не можна перевести зразу до будівничного.
Е, ви розумієте, якщо буде заява від керівництва садівничого кооперативу, звичайно, буде перевірка. В реєстр була, буде внесено і проведена перевірка. А так всім ходить розказувати правила поведінки у кооперативі, як вони між собою повинні, які їх стосунки, я вважаю недоречно, тому що...
Ні, ну, керівництво міста, хтось відповідає за ці товариства, розумієте? Я не говорю тільки про правоохоронних органів. Треба їх збирати і, і пояснити,
Роз'яснювати.
Ну от я прийшов, я прийшов чого.
роз'яснити. Ну, то прийшов, то вже буде знати.
Роз'яснювати. Роз'яснювати.
Збирайте всіх і кажіть.
Типа роз'яснювальна робота серед вести.
В першу чергу, я думаю, що журналісти повинні теж не стояти осторонь від таких проблем і допомагати.
Так. Так, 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 правильно.
Всі на наші плечі.
Це дійсно, це четверта влада.
А можна уточнення тоді? Чи будуть стосовно цього, ну, працівника медакадемії порушити кримінальну справу, чи перевірка, чи не було з його боку порушень дійсно, що він зловживань, що він от дійсно от не давав можливості перевести?
Так, звичайно, в рамках проведення досудового розслідування будуть проведені, проведені, проведена перевірка дій не лише загиблого, а і дії людини, керівника цього садівничого товариства, чи були у його які порушення на роботі, чи не були, що стало причиною конфлікту і інше.
В рамках. Так.
А можна трошки про родину загиблого?
Так. Про родину загиблого.
Про родину загиблого, е, йому п'ятдесят дев'ять років, тобто шістдесят дев'ять,
шістдесят два.
шістдесят два.
шістдесят дев'ять років йому.
шістдесят два.
шістдесят дев'ять років, дружині п'ятдесят дев'ять років, дочці двадцять вісім років.
А скажіть, а, ну, оскільки вдома проводились обшуки, то, напевно, спілкувалися із родиною.
Так.
А що кажуть в родині? Він якось себе вів там, ну, можливо, якось странно, можливо.
Чи він адекватний? Чи він адекватний, чи ні?
Типу до психлікарні не зверталися.
Ну, щось говорив таке, щось, ну, тобто родина знала про його наміри, чи він тишком-нишком собі пішов?
Чи був на обліку?
Шановні колеги, це питання трохи передчасно, оскільки йде слідство, тому коментувати слідчі дії ні я, ні Петро Андрійович ми не можемо, бо це може бути розцінено як тиск на слідство.
Зараз призначено ряд експертиз судово-медичних, криміналістичних, запити направляються в різні медичні заклади. Так що за результатами проведення досудового розслідування, я думаю, додатково буде вас проінформовано.
Так.
Скажіть, будь ласка, а щось подібне, прошу вибачення, газета «Час», щось подібне траплялося в житті цього чоловіка загиблого?
Так, так.
Чи він мав стосунки, ну, якісь конфлікти з правоохоронцями за своє життя, оце таке?
Значить, ще раз напоминаю, це те ж саме відповідь, що в процесі досудового слідства буде вияснятися це все.
Чи це так само?
А зараз поки таємниця досудового слідства.
Так, є ще запитання?
Я спасибо.
Навчання в медакадемії триває?
Навчання, так, продовжується. <laughs> Звичайно. В звичайному режимі. Так що все. Добре, дякую всім за те, що завітали до нас.
Дякуємо вам.
Сподіваюся.